Стильна, легка, надійна, сучасна модель оправи для жінок. В інших оптиках за таку вартість ви точно не знайдете схожих варіантів. Це нова колекція, повністю металевий корпус дуже оригінальною формою. Ближче до котячого ока з куточками, але геометричним низом. Велика об'ємна лінза, саме такі будуть ідеальні для постійного ношення, на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму. Повністю металевий корпус у сріблі, хоча вона в нас є і в іншому кольорі металу. З темним обрамленням окуляра гарно підкреслюватимуть очі і будуть універсальними, підійдуть до будь-якого жіночого гардеробу. Мають цікавий витончений завушник у графітовому забарвленні і мають флекси. Саме завдяки ним тут максимально зручна та надійна фіксація оправи на обличчі, вони не тиснуть, але при цьому не спадають. Дуже комфортні, підійдуть для власниць середнього та більшого обличчя, але орієнтуватись краще на заміри, їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Стильно виглядатимуть і прозорі лінзи, і фотохромні, або ж тонування. У вас окуляри будуть два в одному. І від сонця, і для зору. Завдяки рухомим носоопорам тут максимально комфортна посадка на перенісі, яка до того ще і регулюється. А замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикулу і у коментарях.